Ну, власне, ми, звичайно, тут не можемо якісь відповідні військові аспекти оцінювати. Ми зосередимося на аспектах політичних наслідках. І тут треба відзначити, що насправді політичний фактор, він завжди дуже велику роль відіграє в усіх військових діях. Хочемо ми цього, не хочемо, тому що дуже багато саме якихось політично мотивованих моментів впливають на хід бойових дій. Яскравий приклад – численні політичні обмеження, накладені Заходом для ведення бойових дій Україною, так звані легендарні червоні лінії. Тобто це якраз приклад того, як політика намагається формувати і програмувати військові дії. І, в принципі, мабуть, це є свідченням тих підходів, які зараз домінують в адміністрації чинній Білого дому. І, мабуть, ці підходи, як показує практика, не зовсім, м'яко кажучи, вірні, але оце показує, власне кажучи, яку роль політика відіграє. І я що хотів би відзначити в контексті політичних наслідків. Я особисто їх для себе виокремив декілька. Перший політичний наслідок найголовніший. Росія, в принципі, мабуть, уже досить давно зрозумівши, що суто військовими засобами вона не зможе подолати оборону України і домогтися тих цілей, які вона перед собою ставила, а в кінцевому рахунку ці цілі зводяться до відновлення контролю над Україною, прямо, опосередковано, у форматі якогось відповідного лояльного режиму, але от саме відновлення контролю над Україною і недопущення виходу України за межі російської зони впливу. Так от, зрозумівши, що суто військовими засобами вони цього не можуть досягнути, вони досить давно перейшли до комбінації інформаційних, політичних та військових засобів. Коли військові засоби, вони можуть навіть відігравати другорядну роль для посилення певного політичного ефекту. Тобто військові дії Росії сконцентровані були на чому? Терористичні атаки по українським містам і по цивільним об'єктам, класична ситуація Охматдит. Це от класичний приклад російського державного тероризму. Чому? Чому саме Охматдит? Тому що дитяча лікарня, щоб потім запустити тему, дивіться, значить, вбивають наших дітей, давайте швидко миритися на будь-яких умовах. А наступи, які вони влаштовують, так само значною мірою були піар, тобто, знову ж таки, там наступають, захоплюють в Харківщині достатньо невелику територію, потім запускають масштабну інформаційну кампанію, де вони там витягають українські ці таблички з назвами міст, ставлять російські, все, всіх перемогли і тому подібне. І зрозуміло, що це все підкріплялося колосальним інформаційним тиском на Заході. Тобто, в принципі, журналістів купляли оптом і в роздріб, та що там журналістів цілого Арестовича прикупили, як то кажуть, і використовували в рамках цієї кампанії.
І оце був дуже, дуже, дуже потужний інформаційний тиск.
Він образиться.
І він за великим рахунком зруйнований. Тобто ця вся російська інформаційна стратегія, що от ми просуваємося, все одно ми здобудемо перемогу, швидше миріться, а то буде гірше, вона зруйнована. Їм тепер доведеться це все перепрограмовувати, вони, очевидно, до цього ще поки не готові. Вони будуть змінюватися, вже видно, які темники запускаються, але от, в принципі, оце, мабуть, найбільш серйозний політичний результат цього всього. Наступний політичний результат – це демонстрація західним партнерам України, що червоні лінії, які вони вигадали і тримали в своїй голові, це насправді не те, що відповідає реальності. Тобто, якщо ви там собі вигадуєте якісь червоні лінії, це не означає, що ваші вигадані червоні лінії відповідають червоним лініям того самого Путіна. Тому що тривалий час, там навіть не те, що про територію Росії, навіть про територію Криму казали, от зайдуть туди Збройні сили України, все, Армагеддон, кінець, Третя світова війна, ядерні бомби і тому подібне. Насправді, заходять українські військові формування в Курську область, що каже Путін? Ситуація. Ну, така от ситуація. Послідіть за, значить, розміщенням біженців. От, там. І зараз от у них така от пропагандистська тема, що ну, що там тієї Курської області? А там невеликий шматок Курської області, Росія велика, території вистачить, нічого страшного.
Є таке, да.
От, власне кажучи, вся реакція. І це, я думаю, повинно, зобов'язано просто стати аргументом для подальшої дипломатії України з західними партнерами. Що дивіться, ці всі червоні лінії – це дурні фантазії. Ніяких червоних ліній не існує. Якщо ви хочете, щоб Україна мала сприятливі умови навіть для якогось переговорного процесу, треба знімати будь-які обмеження і завдавати симетричні та асиметричні удари по території для Росії. І це єдиний спосіб, як можна примусити Росію і до припинення вогню, і до переговорів, і до будь-чого. Тільки з позиції сили і з позиції відповідних різноманітних ударів. Це другий, як на мене, найбільш важливий напрямок. Ну, а третій – це демонстрація, знову ж таки, слабкості російської влади. Ну, це не перша демонстрація, мабуть, не остання. Всередині самої Росії. Я думаю, ми про це ще поговоримо, коли будемо говорити про ці всі різноманітні РДК та інші внутрішньоросійські процеси.
Так.
Поки що тут не все зрозуміло, тому що все ж таки ми маємо справу із достатньо закритим авторитарним суспільством. Але так само ці наслідки є. Тобто, можливо, вони будуть програватися, як то кажуть, там не один місяць, і результати цього ми побачимо значно пізніше. Але тут точно воно є і точно буде працювати. Оце ті три основні політичні наслідки, які особисто я побачив в цій ситуації.